Розкажіть, будь ласка, як проходило рятування в Херсонській області?
Все заново чи? Ну, ми приїхали в Херсон на Корабельну площадь. Почалася розвідка, ми почали дивитися, краще нам забирати людей і мати підходи до тих квартир, які були, ну, затоплені до другого, до третього поверху, в залежності, де вони розташовувалися. Після розвідки ми почали виконувати роботу. Нам приходили заявки з місць, де потрібна евакуація населення. Ми туди приїжджали, хто міг подати заявку, хто не міг, ми взагалі забирали по дорозі, вже люди нам махали чи кричали. І ми їх теж сажали в лодку і возили в безпечне місце. З безпечного місця далі їх забирали на швидка допомога чи волонтери, які допомагали також. Під час десь в обідній час, це було близько 12, ми сіли відпочити. Якраз в цей момент почався масований мінометний обстріл зі сторони лівого берега Херсону. Спочатку ми познаходили укриття, але потім майже сразу солдати Збройних сил України повідомили нас, що зараз там, де ми знаходимося, буде нанесений масований удар з градів. Ми підірвалися і почали розбігатися з того місця більш безпечне. Зі мною біг вдоль вулиці солдат Збройних сил України переді мною. І недалеко від нас взірвався снаряд, це була міна. Солдату дуже поранило праве плече, він отримав осколочне поранення. Пробіжавшися трошки, ми з ним впали біля якогось дому і прийшлося надати йому медичну допомогу. Дістав жгут з його медичної аптечки і як міг, все це на такому адреналіні, це все зробив, перев'язав. Потім ми піднялися і побігли далі. Потім около 15 боєголовок з граду полетіло недалеко від нас в сторону. Ми теж знайшли укромне місце, заховалися і чекали. Потім він вийшов на зв'язок зі своїми, під'їхала машина Збройних сил України, ми сіли в неї і поїхали в безпечне місце від наступного удару градів, який прийшовся вже вище. Тобто перший удар був нижче, ми були в поверхності такої. А наступний вже якби по нам зійшовся, нас вже там не було. Ми вже уїхали звідти.
У вас на той час була вдома вагітна дружина.
Так, ну я про це ще не знав. Я коли повернувся, вже тоді я дізнався.
Наразі вона вже народила.
Так, народила сина.
Кого?
І розкажіть, будь ласка, взагалі, як проходила евакуація, багато лежачих людей було, які не могли.
Так, взагалі основна маса людей — це були люди хилого віку, які не могли собі надати допомогу. Це також були лежачі. Я пам'ятаю епізод, коли була одна жінка, вона була на 9-му поверсі. Ми на 9-й поверх підігнали лодку, піднімалися, вона була больна раком, і це її дитина сказала. Її треба було дуже обережно транспортувати з 9-го етажа, спускати на перший, наскільки ми могли. Ми її над собою піднімали, тому що вода була майже по груди, і ми над собою піднімали ту жінку і далі клали її на лодку. І потім, наскільки могли, обережно її вулицями вивозили, так як сильна була течія, і лодку з одного місця в друге кидало між машинами, заборами. І ми ту жінку вивезли, і далі швидка допомога забрала її.
А я знаю, що деякі люди відмовлялись виїжджати, і ви їм потім розвозили їжу, воду.
Так, це в основному були люди, які знаходилися на території острова. Це якби така сіра зона була, і вони відмовлялися виїжджати, вони просили, щоб їм щось привезли, там, чи поїсти, чи води. Ну, так як ми займалися взагалі не доставкою, а евакуацією, то у нас були там якісь бутилки з водою, то ми, якщо були люди, дійсно вони не могли виїхати, то ми їм допомагали, ну, давали, що у нас там було, водичку, чи хліб, чи булочку таке, що все, що у нас було для себе, то ми їм віддавали.
Дякую.